Всім привіт! Продовжимо проходити терарію. Сьогодні я піду в джунглі, попробую знайти спори, повбивати пару шершнів і також нафармити лози. Там тільки три лози, здається, потрібно. Хочу створити шипохват і вже сьогодні точно вбити боса слизнів. В принципі, у нас для цього вже практично все є. Тільки потрібно ще піти знайти нам руди платинової або золотої, я не знаю, яка точно у нас в світі, але здається, золота, має там якісь пару слитків, точніше не слитків, а пару руди самої є. Так що подивимось. Не вийшло, не знаю. Блін. Та напевно ні, все-таки потрібно піти ще по печерах, побігати, пошукати серця, і вже тоді можна буде в джунглі піти. Думаю, я так і зроблю, зараз піду. Можливо, навіть під хатою прокопаюся чуть-чуть. У мене там є, в принципі, золоті слитки. Не слитки, а руда. Думаю, піду зараз скрафчу якусь ліпшу кірку і вже почну копатися потрохи донизу. Або навіть піду от сюди ще в печери пошукаю, там, можливо, щось є. Опа! Знайшов досить хороший навіть аксесуар, нарешті я зможу нормально плюс-мінус в печері почуватися. Всяких отаких дир вилазити дуже легко із-за цього двойного прыжка. Все, ура! Зміг я дійти до тих джунглів тупих. Було досить тяжко, біом якийсь взагалі великий здався. Досить насправді на маленьку карту. Ну, хоча, напевно, нормально, я навіть не знаю, який має бути насправді цей розмір біомів. Ну ладно. Головне, що я дійшов. Прокопав таку велику дорогу, тому що там, ну, прям взагалі ніяк не вбити, не пройти тих кажанів, не спавняться і спавняться весь час, капець, блін. Досить небагато, кстати, я знайшов платинової руди. Якраз нам потрібен для цього, для крафту боса слизня. Досить мені повезло на ці людоїдів. Нафармив вже два жала з одного слизня, з якого жало випадає, і одну бджолу тут знайшов, був, її ледве вбивав. Вже є одна лоза, якраз цих двох ще вбиваю зараз, і вже якраз мені всіх лоз буде хватати на цей шипохват мій, що я хочу. Знайшов, кстати, ще одне серце і зразу якийсь сундук. Надіюся, там буде якась така зелена перчатка, яка, я знаю, вона мені потрібна для того, щоб був більший урон від хлистів. Ні, якийсь браслет вітру знайшов. Ну, він теж, здається, потрібен для взуття нашого, щоб скорше бігати, ліпше бігати і так далі. Бачу, там ще один сундук зліва, лівіше від нас. Ледве дібрався. Блін, опять. 4 скорість ближнього бою, а тут один урон. Ну, в принципі, в мене ближнього бою поки що немає. Тут бачу, ого, скільки рубінів знайшов, ще й слизняка. Вообще, ти що, і дерево ще й вийшов. Отой, все, це прям my best місце.
Якийсь ще аксесуар випав. Невосприятие к отравлению. Типа нас тепер не будуть отравляти, це взагалі майбеш. О, ще й серце знайшов. Випадково чисто кинув. Боже, як же тут таке тяжко виживати в тих джунглях. Просто вони так багато спавняться, ці бджоли, ці всякі, не знаю, людоїди. Чи як вони там називаються, це капець. Мені лишилося ще одне жало, і потрібно йти шукати ще спори джунглів. А трохи нижче потрібно буде прокопатися. Не знаю, може пробігти, думаю, що... Хоча ні, я думаю, що все-таки треба буде прокопатися, тому що бігати це просто ужас. Кстати, пінг... <gasps> Блять, ні, ні, ні. Сиди тут. Фух, блін, чуть я не вмер. Це капець, понаходив, я досить непогано знайшов тележку якусь. Знайшов боса досить непогано. Ну, вбити я його точно не зможу <laughs> зараз, що в мене взагалі нічого ще немає. Знайшов 5 спорів джунглів, нафармив жал, лози мені вже теж хватає. Лишилося ще 7 жал, і просто капець, як налетіли на мене, ніяк не можу їх знайти ніде. Там по суті... Це капець. Хух, добре. А куди? Де я? Забираємо серце. Блін, нічого не бачу. Я боюся. Як же оцей аксесуар мене спасає від тих кровотеч? Це просто ужас. Ледве побачив, тут ще одне серце є, і треба його якось забрати. Ну таке просто капець. Дуже велика територія, дуже тяжко вбивати своїм зябликом у тих літаючих. Блін, не дійшов, назбирав. Як же тяжко, я вже думав, що все, зараз хлист вже буде у мене в руках, я піду там першого боса вб'ю. Ще один це золото втратив, то капець. Досить багато, кстати, я рубінів знайшов. Потрібно от корону створити. Зразу беремо, створюємо крюк, щоб полегшити нам життя в тих печерах всяких. Що би я ще хотів зробити? Платину. Корона плати нам хватає, щоб боса створити. Зараз підемо десь там, може, якраз по дорозі і створимо. Кстати, знайшов я ще аксесуар перчатки. Зразу, кстати, можна купити пілон і поставити його десь тут. Може навіть по дорозі зараз піти і побудувати було би добре цей хатки нові, щоб заселяти інших жителів. Знайшов ще одне серце життя. Вирішив все-таки піти пофармити ще трохи сердець, щоб більше хп було. Тому що надто легко мене в тих джунглях вбивають. Знайшов ще одне логово павуків. Прямо під хатою. Блін, я взагалі забув, що в мене крюк є, і можна отак робити. І тут ще одне павуче логово. Опа, а це мені потрібно, це мені подобається. <laughs> Знайшов ще один золотий сундук в печері. Аксесуари досить непогані, напевне. О, тут вже ад? Серйозно? Ніфіга собі я прокопався трохи. Недовго мені прийшлось тут бігати.
Піду, в принципі, в джунглі. В пустині я хочу побудувати ще одну хату. Рішив піти далі ще в джунглі. Ще одну, кстати, баночку знайшов. Прыжків тих. Набагато легше насправді жити стало, коли <laughs> ХП появилося більше. Знайшов я логово нашої матки, цієї, як її, королеви джунглів. Побачив, кстати, ще якусь одну хатинку. Хочу її подивитися. Може, все-таки щось в майбутньому, якісь аксесуари потрібні будуть, які я буду потім довго шукав. А так наперед зараз все пообшукую, все позабираю з тих сундуків і буде мені добре. Залізну дорогу знайшов. Все набагато мені ускорить багато чого. Ну, в принципі, от і все. Сердечко знайшов, і ті два спори мені хватить якраз, щоб скрафтити той хлист. Все, супер. 12 є, можна йти крафтити хлист. Прокачуся ще по тій дорожці, не прокачуся. <laughs> Хотів ще подивитися, може щось, якісь сундуків ще знайду. Може десь би знайшов цей данж голема. Ну ні, <clears throat> підемо зараз крафтимо зразу хлист і будемо бити першого боса, того слизняка. Ну, спочатку його потрібно буде піти скрафтити, звичайно. Ура! Наш хлист готовий, як же я його довго добивався. О, ще плюс один урон, десь розмір відбрасування 10. Ото легко пішло, скільки урону, то капець. Все, думаю, що напевно лишилося нам серця нафармити. І вже точно можна того боса слизняка вбивати. Зараз піду його скрафчу і піду трохи ще пошукаю в печерах серця. І вже буду бити того боса. Скоро, поки я тут не здох. Все, бос є готовий. Фу, як же я довольний. А ну, рішив я чисто так перевірити. А він пропадає, да? Ну добре. Добре, що в мене ще немало тих рубінів, аж 30 штук понаходив. Ні, не вб'ю. <laughs> Надо побудувати якусь трохи дорожку, щось таке, щоб я міг його спокійно перепригувати туди-сюди, просто бігати і все, і спокійно можна вбивати його. Не виживаю я щось в тих печерах, дуже багато ловушок. Подумав, кстати, взяти зілля шахтера і піти в пещеру, і вже там шукати з тим зіллям ці самі серця, які нам потрібні. Зробив дві корони на всякий випадок, якщо все-таки не зможу знову вбити того слизня якимось чудом. Думаю, що ми його маємо вбивати вже 100%. О, знайшли дзеркало. Все, нам зільки більше не потрібні. Ну, в принципі, має і так проблем не було, їх досить багато, насправді. Знайшли ще одного боса глазика. І бачу там ще один сундук. Давайте вже докопаємось до нього, подивимось. Ну, не думаю, що вже в тих сундуках щось мені може бути корисним. Ну, все одно позабираємо з них лут. Ні, в принципі, да, я забув про скороходи ще. От вони реально корисні насправді. А що нам не потрібно? Нам, напевно, не потрібен. Ну, браслет, що він дає? Скорість, ну да. Тям, ось це нам не потрібно, я думаю. У нас є крюк, у нас є польот, оцей прыжок. Кстати, сундук був ловушка. Добре, що я побачив.
Йдемо далі шукати наші серця. Вмер я. Щось взагалі немає цих сердець. Ну, думаю, вже і так після смерті не буде діяти, напевне, зілля шахтера. Тому, думаю, зараз, що я подумав, візьму просто зільки, зроблю все-таки якусь міні-арену, щоб я міг перепригувати його. І вже спокійно, в принципі, можна його вбивати, того боса. Пішов странственний торговець, кстати. Думаю, можна щось з нього купити. От счётчик урона, напевно, куплю. Можна просто в інвентар поставити, і нам буде показуватися. Да, нам все одно буде показуватися цей урон, який я наношу в секунду. Все, побудував я щось отаке, наподобі такого. В принципі, мені багато не потрібно, просто отакое якось скакати, літати від нього, перепригувати. Думаю, це і встигати. Там вже почав будувати, хотів для глазу заодно побудувати для ока ктулху того. Все, скрафтив я двох босів. В принципі, можна починати. Думаю, проблем взагалі ніяких не має бути з цим. Ух, ти що, чуть не вмер, це просто капець. Ой, добре, вбили його. В принципі, було легше, ніж я думав, навіть насправді. Навіть можна було не будувати ту всяку штучку. А це що за пінкі питомець? Прикольно. Так, що у нас тут є? Ага, оце прикольна насправді штучка, я би її навіть надів, але замість що? Замість свисток що дає? Скорість руху. В принципі, він нам зараз не потрібен, так що можемо замінити ось цю штучку, вона набагато більш полізна. В принципі, що я подумав, можна би було його ще раз вбити. Вже повністю сет зібрати чорного ніндзя. Так що, думаю, можна. Блін, хотів сказати, що я вже не боюся цих, як їх, слизнів. Але оказується, все одно цей, що плюється, він все одно наносить урон. І, блін, я не вбив.
Ай, щось я тупанув. Хотів, думав, блін, назад вернутися, щоб не бігати до того біому. В принципі, не знаю, на що я це зробив, можна би було ще раз вбивати його. Ну ладно, я думаю, просто ці теж не будуть плюватися, якщо в мене оця емблема є. Думаю, поки ніч, по суті, немає особо що робити, можна піти і політати по островам, щось понаходити цікавого може. В принципі, недалеко прийшлось літати, зразу перший острів знаходимо. Знайшли підкову. Може, вона і пригодиться там із чогось. Ну, це, кстати, файна штука, тому що отравлення не дає. Ну, можна отако поставити, в принципі, для джунглів пригодиться, а так то підкову, щоб я коли я падав, щоб ХП мені не зносилось. Так то легко оказалось літати по тим островам, щось дуже багато всіх питомців тих спавниться, не питомців, а ворогів питомців, коротше, ну ви поняли. Рішив я побудувати, коротше, арену таку досить невеличку, насправді, ну цього має хватити для ока Ктулху. Зробив одну частину з просто таких дерев'яшок, які можна провалюватися, а іншу частину з землі. Не пам'ятаю для чого, але я знаю, що щось таке пам'ятаю, що потрібно було іменно із землі робити цю арену, а не із от такої от штучки, що можна провалюватися. Тому вирішив зробити одну частину так, а іншу так. Через те, що не пам'ятаю, для чого так потрібно. Кстати, так, вот, продає вона хлист, 14 урону, чуть менше, ніж у мого хлиста. Тому якщо хочете за призивателя проходити, думаю, просто можете побудувати собі хатки чим побільше, щоб могли заселитися всі жителі і, в принципі, купити в неї цей хлист. Так легше набагато буде проходити за призивателя. Хочу ліжко створити, але не розумію, що мені для цього потрібно. У мене, як я поняв, немає гіда, він помер, а я не можу подивитися, як ліжко робиться, що там іменно потрібно. Пішов зробити собі ще годинник, щоб бачити годину. І що я ще хочу зробити? Зробимо ткацький станок. І вже на ньому, як я знаю, потрібно шовк робити, і там вже можна якось дерево. Все, розібрався, можна, в принципі, створювати ліжко. І піду спати, і вже з наступної ночі буду вбивати мозок Ктулху. Все, переспав я день, взяв я, кстати, от такі зільки на скорість, залізна шкіра і щоб бачити вночі ліпше. Все, прийшла ніч, викликаємо, випиваємо зільки і можна битися. Ну, досить небагато, кстати, урону мені наносить.
В принципі, навіть оказалось насправді легше, ніж я думав. <laughs> Щось він не так багато урону мені наносив, і, в принципі, я нормально його дамажив. Так, получив ми щиток, який ми, звичайно ж, надіваємо замість, ну, думаю, замість браслета, щоб от такі рухи скоросні робити. Отако, бам! В принципі, на цьому, я думаю, можна закінчувати цю серію. Вбили двох босів, досить насправді навіть непогано. В слідуючій серії, я думаю, можна вбивати навіть мозок ктулху, можна бджолу вбивати, з нею вже скрафтити собі броню, новий посох якийсь зробити. І більше питомців, здається, від тої броні буде, і вже там скелетрон буде, і так далі піде, поїде вже все легко. Всім дякую за перегляд, пока!